Збираюсь.
А взагалі постували хоча б раз у житті?
Один тиждень.
Це був суворий піст?
Не дуже. Не дуже тяжко суворий піст тримати.
Ну, а піст для вас це що? Чому ви тиждень постили? Чому зараз збираєтесь?
Ну, піст — це ж не голодовка. Піст — це молитва, це покаяння, це обмеження себе в чомусь. От. Тому більше, ніж на тиждень я не витримала.
А наскільки потрібні, наскільки важливі пости от в нашому житті?
Ну, взагалі вважаю, що пости важливі. Це дає можливість подумати про себе, про ближніх.
Я м'ясо дуже рідко їм. Сало буває трошки з'їм і все.
А взагалі хоча б раз у житті постували?
Да, колись да. Колись ще вчився в Рівному, постував, да.
А для вас піст це що?
В голові. Не їсти, а в голові все.
Ну, а щось робите подібне якось, щоб очищуватися по-іншому, в голові щось свої перебираєте?
Людина все життя з собою бореться, своїми гріхами. І воно може навіть і це, і навіть хай входить в піст, це не страшно. Ну, треба просто добро людям робити, погано нічого не робити. От і все.
Тобто, на вашу думку, для очищення насамперед треба з собою боротися, а не з їжею?
Так, да.
От люди постують, бо хочуть духовно якось очиститися, ніби від продуктів, як від насолоди відмовляються, перевіряють свій дух, свою волю. А ну, для вас це що? Це просто якийсь ритуал незрозумілий, невідомий?
Просто як ритуал, да. Ну, відмова від їжі. <laughs> Ну, я этого не придерживаюсь, оно мне как-то не.
Ну, а як ви сприймаєте людей, які постують? Хто вони для вас?
Ну, ті ж люди.
Я сприймаю це як відмова від м'яса, від всього м'ясного та я не вважаю, що це є правильно, адже людина повинна правильно харчуватися. Я не постую, бо я хочу, щоб мій організм отримував всі поживні речовини, тому я і не постую.
Такого жирного дуже я не їм, ну і не дуже я так ото придержуюся. Тому що у мене є муж, а він не дуже хоче їсти таке пісне. А я потрошку пробую і скушаюся.
Для вас піст це що?
Піст це потрібно духовно закалятися, бо ми такі духовно ми на низькому рівні.
А духовно закалятися це як?
Ну як, потрібно подумати, як ми живемо, як ми з природою контактуємо.
А в церкву ходити треба?
Потрібно, там станеш і подумаєш хоч трошки про битіє наше.
Ви часто думаєте так?
Ну, раз в неділю хожу я.
А як ви взагалі піст сприймаєте, ваше ставлення?
Ну, в принципі, позитивно, нічого не маємо проти, але в нашій сім'ї якось це, ну, ми ні разу не постували, і у нас це не заведено.
Дивіться, піст – це ж насамперед духовне очищення, так, не відмова від їжі. А як ви, можливо, очищуєте себе, чи як самодосконалюєте, чи буває таке, і яким чином?
Я навіть не знаю. Ми про це не задумуємося, ну, якщо чесно.
Мы пока что вот не едим мясо, а дальше не знаю как вот.
А що піст для вас? Ну, чому ви постуєте?
Ну, піст — це релігійне, ну, да, релігійний обряд, який зв'язаний.
Давай думай быстрее.
Піст — це релігійний обряд, який <clears throat> допомагає людині очиститися від зайвих речей в організмі. От, а ще зараз учені доказали, що він ще очищає, ну, як організм від непотрібних шлаків і інших речей.
А ви постуєте і перед Великоднем, і перед Різдвом, тобто всіх постів ви дотримуєтесь?
Ну, не завжди, але стараємося дотримуватися.